Всім привіт, мої дорогі друзі, з вами знову я, MotoCaezar, і це вже друге порівняння на цьому каналі. Порівнянь вже не було більше трьох місяців. Але я вирішив за допомогою голосування вирішити, яке порівняння ви хочете. І ви проголосували за порівняння цитрона і кокоса. Тому ось вам порівняння цитрона і кокоса. Спочатку хочу вам сказати те, що цитрон коштує на першому рівні дешевше на п'ятдесят сонць, ніж кокос. Але потім різниця між цитроном і кокосом менше, тому максимум цитрону один бал за це. Далі сила. І по цьому параметру кокос буде краще, в нього трішки більше шкоди. Але це не така велика різниця, тому один бал кокосу. Але у цитрона набагато швидше кулдаун між атаками, тому він швидше атакує. А так як у них майже рівна шкода, цитрон в плані шкоди буде краще. Даю бал цитрону, бал кокосу і п'ять балів цитрону за невеликий кулдаун. Але у кокоса є сплеш, і сплеш це дуже добре, так як сплеш допомагає знищувати великі толпи зомбі і зомбі по флангах. І по ітогу так кокосу я дам аж сім балів. Це не дуже багато, на мій погляд, за такий важливий скіл. А ось прокачка у обох рослин не найкраща. Почнемо з кокосу. Ми бачили, що на першому рівні кокос буде гірше цитрона, але з прокачкою він вже не настільки поганий. І з першим раундом для фіналу він, звісно, не впорається, але залишилось тільки пару робоконусів. Але у цитрона ситуація ще гірша, тому що з першого по десятий рівень у нього шкода росте тільки на двадцять відсотків. Це їбаний позор, блядь. Коротше, цитрон ще гірше виступить, ніж кокос. Тому я йому дам менше балів за прокачку, тому що, ну, кокос реально трішки покраще прокачується. Тут вже зрозуміло, що все не так просто. Залишилась ще ульта, але в цитрона вона просто нереально хороша, так як викидує всіх зомбі на лінії. У кокоса вона теж хороша, але все-таки вона не викидує. Тому я їй багато балів не дам. Ось цитрону я дам дев'ять балів, поки кокосу шість. Не дам цитрону більше дев'ятки, тому що у цієї ульти є слабі сторони. Далі йдемо до неважливих параметрів. Наприклад, кокос це не автомат. І в цьому є хоч якийсь плюс, так як кокосом можна вистрілювати коли треба. Але те, що цитрон це автоматична рослина, це теж невеликий плюс.
Але цитрона контрять дощовики, відбиваючи зомбі. Але я зніму і кокосу, тому що його також контрять, відбиваючи зомбі. А ще невеличкий мінус — це те, що кокос відкривається раніше, ніж цитрон. Кокос відкривається на другій локації, а цитрон на шостій локації. І фінальна частина — це, звісно ж, як рослини підходять до чемпів. І у кокоса тут дуже багато проблем, так як кокоса не завжди зустрінеш, так як це не автомат. До того ж, іноді він переоцінений. А ось цитрон для перших рівнів просто імба. Але все-таки, на мій погляд, максимум тут не поставиш. Тому перемагає в нашому порівнянні кокос. А з вами був MotoCaezar, всім пока!